Доброго дня, шановні глядачі! З вами український історик та журналіст Ігор Швець, відомий своїми відео та дописами про контрабанду нелегалів на кордоні з Республікою Молдови. Сьогодні у нас буде тема набагато гарячіша. Тільки не лінивий вже не пише з кабінету, а наші журналісти завжди пишуть з кабінету, на відміну від мене. Я знімаю це все в реаліті часі. Тільки не лінивий не пише про контрабанду нелегалів в Румунію. Я відкрив контрабандний шлях в Молдову. А тепер сьогодні я відкриваю вам набагато, як кажуть москалі, круче тему. Тема ця – перекид валюти через державний кордон України в районі міста Сокиряни на Сокирянщині в Республіку Молдову. Але перед цим я прошу всіх підтримати мій YouTube канал, покласти лайк та підписатися для нього. Дописати коментар. Для мене це буде дуже важливо. Отже, сьогодні я вам розкажу про те, як через місто Сокиряни переносять валюту, долари, євро. Переносять в рюкзаках. З машини викладають чемодан, забитий пачками 100-доларових купюр, і переносять через кордон в рюкзаках. Показуємо сьогодні маршрут, по якому переносять рюкзаки, забиті доларами. Показую в реальному часі і розповідаю, як це все робиться. Отже, місто Сокиряни, ми бачимо дорогу. Ця дорога йде в місто Сокиряни. Дорога знаходиться біля автодрому колишнього ДОСААФ. Ми бачимо автодром ДОСААФ. Саме по цій дорозі з міста Сокирян виходять парами молоді спортивні хлопці. На плечах у них звичайні армійські рюкзаки, набиті валютою. Так, вони переносять її через кордон, тому що зараз проблематично і фактично неможливо перевезти велику суму з України через кордон. На пунктах пропуску можуть спалити твій автомобіль, обшукати за допомогою технічних засобів, собак і знайти гроші. Тому зараз в місті Сокиряни, яке стало центром контрабанди не тільки в Чернівецькій області, а на всій Західній Україні, тіньовим центром контрабанди, придумали спосіб, як валюту в рюкзаках армійських переправляти через молдавський кордон. Отже, Ми бачимо ще раз Досафовський автодром. Ми бачимо дорогу. По цій дорозі з міста Сокирян йдуть парами молоді спортивні хлопці, фізично підготовлені. На плечах рюкзаки армійські, забиті валютою. Вони йдуть ось по цій дорозі. Ми йдемо по дорозі, по якій йдуть парами хлопці в рюкзаках армійських, яких за плечами забиті ці рюкзаки 100-доларовими пачками купюр та євро. Ось оця дорога. Кур'єри з валютою йдуть по цій дорозі. Ось в'їзд на автодром колишній Досафовський. Ось кур'єри йдуть по цій дорозі, яка веде попри автодром з міста Сокирян. Вони йдуть спокійно. Бізнес цей дуже налагоджений і дуже серйозний. Тому що якщо ти втратиш рюкзак армійський, забитий пачками 100-доларовими або єврами, то тебе за це просто закопають, хто би за тобою не стояв. Тому бізнес серйозний, йдуть кур'єри спокійно. Ось вони виходять. Ми бачимо оце автодром. Оце вихід. Оце виїзд з автодрому. Кур'єри з рюкзаками, набиті валютою, переходять ось цю дорогу. Правильно. Об'їзна дорога міста Сокиряни. Вони і переходять. А потім що? А потім переходять оцю дорогу і заходять в ліс. А ліс називається Заріччя. Ми заходимо в ліс Заріччя. Саме звідси, з Сокирян, попри старий Досафовський автодром, заходять кур'єри з валютою, з набитими рюкзаками, там, де пачки 100-доларів купюр та євро. Ось вони заходять сюди. Як ми бачимо, для кур'єрів навіть позначений маршрут. Ми бачимо сліди автомобілів, які їздять сюди. Ці автомобілі також через Заріччя провозять нелегалів. І бачимо помітку. Ви бачите?
Щоб провести нелегалів чи провести кур'єрів з рюкзаками, набитими валютою, ставлять на деревах мітки. Я про них вже розказував. Ось одна міточка. Бачите? Мітка на маршруті. І ось цією дорогою вони виходять до станції Сокиряни. Ми бачимо, по цій дорозі не тільки ходять, а й їздять. Оба, обережно. Ось по цій дорозі можна поїхати до станції Сокиряни. Ця дорога не перевіряється ні правоохоронцями, ні прикордонниками. Ця дорога йде паралельно головній трасі до станції Сокиряни, а потім Гвоздівські ліси. Саме по ній йдуть люди, які несуть рюкзаки, забиті валютою. Вони працюють парами, а паралельно їхньому курсу йде ще пара людей, які їх охороняють, тілохоронців, озброєних, як мені сказали, автоматичною зброєю. Переноска валюти бізнес серйозний, тому тілохоронці, люди, які їх страхують, бойовики, озброєні тільки автоматичною зброєю. Щоб коли людей, які переносять валюту, хтось зупине, захоче зупинити, відібрати валюту чи ще щось зробити з ними недобре, люди з автоматами покладуть цьому край швидко та рішуче. Ось ми ще трошки підемо по цій дорозі. Ми бачимо, вона роз'їжджена. По цій дорозі також возять нелегалів до молдовського кордону за станцією Сокиряни. Як ми бачимо, вона і зимою добре роз'їжджена. Я вам сьогодні показав в реаліті-шоу, в реальному часу маршрут людей, які проносять через державний кордон України по маршруту Сокиряни, автодром ДОСААФ, ліс Заріччя, станція Сокиряни, Молдовський район. Молдавський район, як кажуть, це ліса за станцією Сокиряни в напрямку Гвіздівців, біля самої станції. Люди проносять по цьому маршруту армійські мішки, забиті доларами та єврами. Дуже серйозний бізнес, дуже небезпечний бізнес. Охорона у них завжди з автоматичною зброєю, і цей бізнес процвітає. Багато бізнесменів вибрали Місто Сокиряни як зручний перекид валюти, така собі нова пошта валютна через ліси Сокирянщини. Бізнес процвітає, серйозні проценти з кожного переходу валюти через кордон. Серйозний бізнес, про який ніхто з журналістів України не писав, не знімав, не догадався. Тільки Ігор Швець, журналіст з міста Сокирян Чернівецької області, який завжди готовий ризикнути за правду, завжди готовий зняти щось в реальному часі. Підписались на канал, поставили коментар, оформити підписку. До нових зустрічей. Далі буде ще гарячіше.